Так захотілось голубців таких вкусних, домашніх, жирних. От як у бабушки, коли ми приїжджали і горить плита зимою. Оці от колісники там жух-жух-жух, і там в краю тако стоїть казан, і ці голубці мліють півтори-дві години, і ти тако береш цей маленький голубчик, і він такий розімлівший, такий просто пічний. Це фантастика, це вау. Я буду сьогодні намагатись пробувати готувати саме такі голубці в духовці. У мене тут дві такі молоді капустинки. Я люблю з молодої капусти робити, вони тоді ніжні дуже. Загальна вага капуст два кілограми двісті грамів. Я признаю голубці лише зі свинини. Ось у мене тут кіло двісті п'ятдесят м'яса, це така лопатка, шматочок задньої частини. Ось цей жирок я його не буду обрізати, тому що це буде додаткова соковитість для голубців, воно все перемелиться і буде гарно. Я м'ясо до того, як використовувати, майже цілу добу вимочувала у холодній воді. І от, бачите, вся кров, все оце таке вийшло, м'ясо біленьке, чистеньке. І саме таке м'ясо найкраще використовувати для голубців. Цибулі й моркви багато не буває. У мене тут чотири цибулини вагою на шістсот грам і також чотири моркви, це триста п'ятдесят грам. Склянка рису чотириста грам, спеції. Це все, що мені треба. Тут столова ложка солі і по пів столових ложки чорного меленого перцю і копченої паприки. Паприку я додаю всюди, от саме з нею голубці будуть такі дуже смачні. Капусту буду я готувати звичайним традиційним способом. Для початку приберу ось цю тверду серединку, цей качан, просто надрізаю, трохи підковерну. Опс! Ну, майже вся вийшла. Отак це в мене виходить зазвичай. Капусту занурюю воду в казан, поруч ставлю тарілку. Чесно, не знаю для чого, але лью дві столових ложки оцту. Тут у мене десь три літра води. Не знаю для чого це, але так завжди робить моя мама і бабуся. Так, лист капусти трошки, знаєте, має такий присмак кисленький. Комусь це подобається, комусь, може, і так нормально. На мій погляд, ніяк на смак радикально це не впливає, але це якась така традиція і часом я її притримуюсь. З молодою капустою все швидко, тому тут важливо не перетримати. Ось трошки листочок побув, бачу, що він уже все такий м'якенький, я його витягаю. Отак от достатньо. На один листок, ну, по хвилинці, не більше. Бо голубці тоді просто у нас будуть розлазитись і не скрутяться. Тепер поріжу м'ясо на фарш.
У мене м'ясорубка звичайна, стара така ручна, тому я буду нарізати от такими досить, як для м'ясорубки, невеликими шматочками. От подивіться, саме такий світлий, гарний фарш, його можна сплутати навіть з курячим. Має вийти, коли ви добре замочили м'ясо, його обробили, і воно не має ніяких таких кровавих виділень, розумієте? Ось на голубці лише таке м'ясо. Цибулю нарізаю кубиком. Моркву тру на ось такій крупній терці. І на помірному вогні обсмажу всю цю красу. Я цю засмажку не буду прям висмажувати до готовності. Мені треба, щоб вона так трошки підсмажилась. Попарила я капусту, тепер буду її обрізати. Ось такі маленькі листочки. Я сильно обрізати не буду. У мене будуть такі середні голубці ближче до великих. Я не буду робити маленькі. І просто ось цю тверду частину я отак от великий листок я перерізаю наполовину і просто видаляю ось цю тверду серединку. Такий голубець буде надто великий, мені потрібні такі середні голубці, тому ось ці найбільші листки я ще перерізаю на два ось таких листочки. Я взяла ось таку глибоку каструлю, в мене, на жаль, такої глибокої миски немає, і тепер поєднуємо все і робимо фарш. Оп! Ось така гарна засмажка вийшла. Висипаю. Особисто для мене голубці – це завжди щось таке, де є багато всього. І цибулі, і моркви. І зараз ще ми додамо петрушки зеленої. Ну це просто якась така краса. Рис. Я його не відварюю, він буде варитись безпосередньо в голубцях. І відставляю каструлю. Поріжемо сюди ось такий хороший пучок молодої петрушки. Це все не треба.
І наскільки можна міленько нарізаю петрушку. Боже, як воно все гарно і пахне, і виглядає. Знаєте, такий шикарний просто фарш. Спеції, паприка і перець, і сіль. І тепер всю цю красу отак от просто рукою беру і перемішую. Перець, перець. Мені вже <laughs> хочеться його з'їсти. Отакий шикарний фарш вийшов. Я його трошки навіть відбила. Прямо так от в мисці. Всього тут вистачає і на сіль, і на перець, все просто шикарно. Потім я ще буду, коли варити, підсолю трошки воду. Беру ось такий здоровий у мене казан. І коли я варила капусту, у мене от лишились такі серединки. Я їх буду ставити на низ казана. Мама і бабушка у мене ще на дно кладуть шкурочки, там почерьовка, сало. І це так виходить теж вкусно, ситно, ну і вони тоді такі жирніші. Я візьму десь отак от пів столових ложки і просто отак от завертаю і конвертиком вжух-вжух з обох боків. Ось такий маленький гарненький голубчик вийшов. Ще прикольний спосіб це робити такими кульочками. На більш тверду сторону листка ставимо начинку і отак її таким от кульочком завертаю. Все це всерединку. Отак от притискаю. Отакий от кульочок голубець виходить. Напишіть, які вам подобаються більше. Я повний казан голубців вийшов, вони піднімуться, коли будуть варитися, рис звариться і він буде майже повний.
Отакий
Беру тепер чотири літри окропу. І у мене тут баночка томатної пасти триста грам. Я візьму половину баночки. Я люблю, коли голубці такі рум'яні, такі томатні. Не люблю, коли вони такі бліді. Неповну столову ложку солі. Все гарно розвожу. Заливаю цією всією рідиною голубці. Я заливаю майже до верху. У мене тут, як бачите, залишилось десь літра <laughs> півтора. Я все ж багато взяла, але нічого страшного, я їх буду ще ставити в духовку, і коли рідина буде випаровуватись, можливо, я трошки долью.
Отака от краса вийшла. У мене ці голубці варились на плиті буквально годину, і потім ще на півгодини я їх прикрила фольгою і поставила в духовку, і вони там на такому повільному вогні умлівали. У мене, на жаль, не було кришки до цього казану, тому я прикрила фольгою. Але краще накривати кришкою. М-м, клас, боже, який запах. Це такий один маленький, трошечки розлізся. Це такий величенький конвертик. Як бачите, голубці цілі, вони ніде нічого не повипадало, не порозлазилось. Гарно всюди проварився рис. Візьму ось цей. Подивіться, як все гарно зварилось. М-м-м. Це просто клас. Голубці соковиті. Це по солі, перцю, все дуже в міру. Я не знаю просто, як сказати, що вони дуже смачні. Сюди сметанки або ще якийсь соус, хто як любить. І просто можна проковтнути язик. Тут всього, в міру всього дуже вистачає. За рахунок того, що спочатку я їх варила на плиті на вогні, а потім поставила в духовку, вони вийшли такі, як пічні голубці. Взагалі класно їх отак в духовці томити, дати їм мліти години дві на маленькому вогні, тоді це буде просто хіт. Але навіть якщо ви їх закриєте кришкою, вже готові поставити вистигати, чимось накриєте, укутаєте, вони також будуть умлівати, і в ідеалі їх їсти так от через години три, і тоді це будуть дуже-дуже ніжні голубці, які, повірте, ви запам'ятаєте надовго. М. Клас.